Всім привіт, з вами Саша Майнер. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Ну як, продовжувати грати в Майнкрафт. Це вже четверта частина. Так, заходимо на карту. Загрузка мира вже йде. Загрузка мира. Ну і ми що робили тої частини? Ми достроїли нарешті домик, перший поверх, вставили стекло. Ну і перенесли всі вещи. І сундук разом з тим. Так, во ми тут в домику. Там тут вже дожарилась їда моя. Зараз поїмо і йдемо щось робити. У мене поспів, зараз посплю. Щоб в мене поставилось тут возрождення. Бо я просто там, ну, спав, поламав кроватку, я вже там возрождатись не буду. О, все. Нормально. Так, все, можна. Думаю, зараз буду другий поверх достроювати. Або ні, я ж обіцяв, що я в шахту піду. Так що буду займатися шахтою. Так, скидаємо вещи. Так, їду лишаємо. І меч. Так. Що нам треба? Нам треба булыжник. Паличка. Там і березові доски. Зараз нароблю пару кірок і підемо в шахту. Так, зроблю. Ну, хай буде дві кірки, і в мене третя є. Так, робимо. Так, все, ми зробили кірки. Ну і що, можна йти у шахту. Зараз ми тут, думаю, шахту десь зробимо. Де б її? Ну, тут трохи буде за домиком. Ну, воно буде 4 блока. О, раз, два, три, чотири. Так, і ламаємо. Ламаємо, ламаємо. Хочу докопатися до бедроку і почати одним своїм способом любимим добувати алмази. Думаю, мені мало би повезти в цій серії або в слідуючій серії хоча б. Ну, по слідуючій серії, то не знаю. Хоча б на алмази якісь. Якщо алмазів не буде, це буде дуже печалька. Буду плакати. Так, зараз дорубуємо, докопуємо землю. Починаємо копати камінь. Так, все, до камня дійшли. І зразу цей водний якийсь, як його назвати, я не знаю. Ось спустимося до нього. О, тут там медь якась. Що це? Да, це медь, купер. Так, зараз подивлюсь. Це у нас медна руда, да, так як я говорив. Да, нічого, можна буде зробити медний сундук, в принципі. Не знаю, на що він, краще желізний зробити, або якийсь там золотий.
Так, докопуємо. О, і зразу. Це що таке? Так, це я забув, що це, як воно називається. Там желізо. О, це теж медь, типа, але то що трошки інша текстура в неї. І пише не по-російському, по-українському, а по-англійському. О, тут уголь, желізо вкупі, купір, все є. Все, що треба для життя. Так, думаю, зараз докопаємо уголь і продовжимо копати шахту. Угля тут багато. Я поняв. І ще думаю, після цього відео ще CSGO записати або ще щось, я не знаю. Попробувати. Або CS 1.6, якийсь чит знов обзор зробити. Не знаю, як мені захочеться. Так, все, уголь докопали. І у нас ще якась тут руда. Так, оцієї руди я вже ще. А ні, з походу олово. Так, а ну, я правий чи не правий? Та, олово. Tin ore. Так, нічого. Закриємо воду. Тут ще якась руда я бачу. А, знов медна. Так, це добре, в принципі. О. Так, поміняли місцями і все, можна далі копати. Копаємо. Як я казав, ця серія буде тільки в шахті. Слідуюча, може, теж буде тільки в шахті. Не знаю. Ну, треба в шахті трохи походити. Щоб ресурси якісь були. То будемо лишуся до кінця сезону бомжом якимось. Не хочеться мені цього. Так, треба вилізти наверх. Так. Так, во моя ця. Прохід такий. Копаємо далі. Угу. Так, значить, знову земля, блін. Через замок трошки ламаю. О. Зараз знову закриємо цю дирку. Так. Оп. І тако. Все далі. Ой, кіркою ламати якось неудобно. О, все, ми проминули вже той дурний, блін, підводний такий, блін, під землею вода, я не знаю, що це, не забув, як називається. Так, копаємо. Вода там десь, звуки води, певно, то і є якраз. Думаю, зараз доламаю кірочки. Потім піду скрафчу желізні, поставлю переплавлю. Поки тільки можна постояти. Копати. Може, щось зараз знову знайду, якесь желізо або ще щось. Так, що тут у нас вже? Трошки вже низько ми. Давайте ще копаємо. Я тут ще довго будемо копати. О, одна кірка вломалася.
Ще буду робити обзор модів, може, на цей, як? На damage індикатор. І зразу ще в тому самому відео зроблю обзор моду. Ну, це такі міні-моди. На, типа, якщо інструменти там показують, скільки інструментів. А от як в мене там в кутку, в лівому кутку знизу там показує, скільки в мене в кірці лишилося прочності. Ну, скільки ударів. Так само буде і на броні, якщо броню надіти. Якщо вас будуть бити, то вас буде по одному забиратися. У нас на міні-карті якісь шахти там прорисовуються. І, можливо, попаду на якусь шахту. Ну, це не знаю. Там такого не буде. Іменно на ті, що на карті. На якусь, може, і попаду шахту. Блін, ну що так нічого нема? Хоч якусь руди, може. Так жалко чи що. Майнкрафт, ну що ти? Поділись рудою трошки. Вибачте, що дуже темно. Просто факелів нема. О, зараз якраз іду зроблю, в мене є 16 угля. 8 угля лишу на печку і 8 візьму на факела. Так, ідемо. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Зараз поставимо. Де моя печка? Ну, дерево заберемо, поставимо половинку сюди. Робимо паличок. Ну, зробимо таку пару паличок. Ой, щось в мене не то пішло. А ще зроблю палок. Потім ще буде. О, все. 32 факела. Ну, думаю, нам стане донизу. Ще потім буду робити ступеньки. Так, біжимо в нашу шахту. Ще треба зробити таку арку з булижника. Ну, можна і зараз зробити, в принципі. Що так довго робити, чи що? Люблю таку арку робити, щоб було видно, де шахта. Якщо темно і добре видно. Ще факелами, якщо обставити, то взагалі буде чітко. Так. Так, і сюди ставимо. Ну, якісь арки такі роблю. Трошки каліцькі. Я якісь такі не роблю круті аж. І тако. Так, синхрон має бути. О! Нормально. У мене ще Dynamic Lighting є, якщо факел в руці тримаєш, то він типа освіщає все. Це вже віддільна тема. Це потім буде в обзорах модів. Так, копаємо.
Ну, світлом вже краще якось. Ну і вам буде краще, видно. Не буде так на очі давити, вдивлятися треба в темноту. А це світло, все нормально. Так. Так, і що я таке знайшов, інтересно мені? Я такого ще не бачив. А, свинець, точно. Помню таку руду. Ну ніколи не натикався на неї. В принципі, того я її не знаю. Так, зараз маленька пауза, скоро вернусь. Так, все, я вернувся і ми продовжуємо. Я тут напоровся знову на купер. Чи це медь? Я не... Так, це медь чи купер? А, це медь був, кстати. Це, в принципі, одне і те саме, купер і медь. Одне і те саме руда. Ладно. Копаємо. О, не зря я почав копати, щось желізо знизу. Нормально. Добре, що на цією кам'яною кіркою докопується. Так, о, желізко. А, так люблю желізо збирати, коли в мене його нема почти. Так, закриваємо цю дирку, блін. Все, копаємо далі. Так, на якому я уровні? Я вже на 47-му, да? А в мене на карті, в принципі, пише. Там якісь дуже каряві числа, якісь обрізані чи що, не знаю. Краще так подивитися, там точніше побачиш. Я на 47-му рівні. Так, тут же на 46-му. Добре. О, так ще довго буде. Зараз, думаю, докопаюсь <clears throat> хоча б, не знаю, до рівня 30-го. Або через пару хвилин вже буду закінчувати відео. Довго монтується просто. Ну і часу в мене не так багато. Хоча часу багато. Ну, мені трошки лінь дуже довгі відео робити. Краще зробити пару відео, але трошки коротших. Так я якраз і зроблю. Так, о, знову уголь. Оце мені везе на уголь. Уголь — це хороша штука. Думаю, зараз докопаю уголь і буду вже закінчувати відео. Так.
Ну давай, ну що ти? О, все, нарешті. Треба цю дирку закрити. Ой, щось я задивився вдаль. Трошки. Ладно, а ось ці чотири блоки розкопаю. Зараз вийдемо наверх. Так, тут факелок поставимо. І тут зразу. Так, все, йдемо зараз наверх. О, там ніч настала. Ну, трошки погано. Нічого, в мене є меч. Зараз розберуся зі всіма, хто на мене не буде нападати. Так, все, забігаємо додому. Собі поставити тут факела, блін, бо я забув. У мене, в принципі, їх і не було, то я їх і не поставив. О, нормально. Тепер тут світло. Ну, і Clients взагалі прикольний мод. Типу так все видно класно. Ну що, з вами був Саня Майнер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, всім пока!